Пенітенціарії Харківщини продовжують допомагати українській армії. Окрім гуманітарної допомоги, одягу та взуття, пенітенціарії взялися виготовляти модернізовані ліжка для українських бійців. Вони призначені для застосування у польових умовах. Виготовляють такі меблі засуджені Холодногірської виправної колонії номер вісімнадцять.
З початком АТО в Україні деякі підрозділи пенітенціарних закладів Харківщини перекваліфікувалися на випуск продукції для потреб армії та прикордонних служб. Засуджені Холодногірської виправної колонії номер вісімнадцять виготовляють модернізовані ліжка на замовлення Міноборони. Це польові та армійські розбірні двоярусні ліжка. Вони обладнані регулятором висоти положення подушки та пристосовані для швидкого складання та розкладання у польових умовах. У порівнянні зі звичайними ці компактніші та сприяють мобільній передислокації українських військ. Наразі замовлення Міноборони складає десять тисяч ліжок. Близько ста засуджених в день виготовляють вісімсот одиниць.
Процесс не сильно сложный, то есть как бы любой человек это может делать. Мы стараемся хоть какую-то лепту внести в помощь нашей армии.
Значит, заготовительные операции, которые заготавливают подетально, это саму рамку кровати. Потом вы видите, что там есть покупные детали, это шайба, пружина. И в виде крючков из стяжки, которые мы тоже изготавливаем. После этого кровать собирается вручную и на покраске красится полностью кровать порошковой покраской.
Пенітенціарії Харківщини з самого початку АТО допомагають українській армії одягом, взуттям та іншими речами. Тісно співпрацювати з Міноборони планують і надалі.
Сейчас получили заказ на производство мобильной егозы миллиона на полтора примерно. И э, получили заказ на эм зэ пэ, это малозаметное препятствие, в объеме на три миллиона. Рассматривается в ближайшее время заказ, повторный заказ на двухъярусной кровати на четыре тысячи, это тоже почти на восемь миллионов гривен.
Ірина Клименко, Павло Велицький. Новини Сьогодення.